Вітаю, друзі, на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Вітаю вас з сонячної Куби. У нас відпустка, і я вирішив вам показати наш готель, розказати про те, як відпочивають канадці, куди вони їздять. Походимо по готелю, порозказую, що тут є цікавенького. Ми знаходимося в готелі, який називається One Gallery, ось ви бачите на двері його назву. Він знаходиться в регіоні Кая Санта Марія. Це один з регіонів, куди літають літаки з Канади. Взагалі-то їх то лі 4, то лі 5. Не самий відомий регіон. Його відмінність те, що треба достатньо довго їхати на автобусі з аеропорту. Приблизно 1,5 години з аеропорту Санта-Клара вас будуть вести до моря. На тому регіоні приблизно 20 готелів є. Цей готель, в якому ми зараз знаходимося, найновіший. Він був відчинений у березні 23-го року. Тобто він працює менше року. Абсолютно новий готель, буквально перші туристи в нього заселилися. Відрізняється він тим, що тут багато прикольних графіті. Ось ви бачите, людина нарисована. Муралів, графіті, об'єктів іскусства, арту, можна сказати. І попали ми в нього, в цей готель. Така цікава історія була не відразу. <laughs> Ми приїхали в інший готель, який називається Grand Serenis. Він знаходиться поруч з цим готелем. І пожили там 3 дні і зрозуміли, що щось нам не дуже подобається. Головні проблеми були, незважаючи на те, що готель був новий, побудований там 3-5 років тому, а він вже почав руйнуватися, можна сказати. В ресторані був дуже такий сильний запах плісняви, пліснява була повсюди, <laughs> і було там дуже некомфортно знаходитись.
Все розвалювалось, тому що був поганий менеджмент готелю. Погуляли по пляжу, дійшли до цього готелю Gallery One і подумали, чому б нам сюди не приїхати. Підійшли до свого оператору, який нас привіз на Кубу, компанія Sunwing. І вони нас абсолютно безкоштовно, там це все зайняло там 1,5-2 години, нас перевезли з одного готеля в інший готель. Причому ми нічого за це не доплачували. І, в принципі, це було найкраще рішення в цій відпустці, тому що ми побували, можна сказати, в двох готелях, майже в двох відпустках. А є з чим порівнювати. Загалом то Куба для нас це перший раз. Ми перший раз поїхали на Кубу. Куба взагалі одне з головних напрямків туризму для канадців. Чому? Тому що, по-перше, дешево. Якщо порівнювати з Домініканською республікою, з Мексикою, з іншими Карибськими островами, Куба найдешевший напрямок. А також усі Кариби, вони сезонні. Ми приїхали в межсезоння на початку жовтня, кінець вересня, початок жовтня – це низький сезон. Туристи тільки починають приїжджати на Кубу. Загалом сезон починається, можна сказати, в листопаді вже. Коли закінчується повністю сезон дождів, сезон ураганів, і тоді ціни виростають так приблизно відсотків на 60-70. Але в межсезоння, ось на початку сезону, можна піймати дуже прикольні пропозиції цінові. На двох путівка до Куби буде вам коштувати приблизно 1300-1500 доларів у п'ятизірковий готель. А для нас було четверо, ми приїхали за 2500 доларів канадських на один тиждень на Кубу. В принципі, це дуже дешево, якщо брати по канадським таким стандартним <laughs> розцінкам, тому що поїхати кудись до Мексики у сезон або до Домініканської Республіки це мінімум 4-5 тисяч доларів для четверих. Ми вже приїхали на Кубу за 2,5. Готель справді прикольний, цікавий, багато об'єктів, цікавий, хоч така динамічна скульптура, якийсь кубінський ікар <laughs> повертається за вітром. Багато номерів, але людей було дуже мало. Тому що, по-перше, я вже сказав, це був самий початок сезону. По-друге, готель тільки відкрився в цьому році, мало хто про нього знає, навіть наш туроператор його нам не порадив. Ось на горизонті ось ці номери вже корпуси того готелю, з якого ми переїхали. Тобто буквально між двома готелями там 100 метрів дистанції. Але різниця <laughs> в рівні і в сервісу набагато вища.
По-перше, всі номери абсолютно нові, територія нова. Єдиний консерн такий, що нам не сподобалося в цьому готелі, Gallery One, те, що тут маленькі пальми, <laughs> їх тільки посадили. Мало, мало тіні, але ось все інше на дуже прикольному рівні. Тут 4 великих басейни, багато корпусів, усе розмальовано прикольними об'єктами іскусства. Класний пляж, до пляжу ми зараз підійдемо трошки пізніше. Нормальна абсолютно їжа. Проблема Куби, багато людей скаржаться на Кубу, те, що там тупо нічого їсти. Люди приїжджають і бідний, бідний стол. Це, в принципі, має під собою підстави. Куба мало чого виробляє сама, незважаючи на те, що велика країна, але вони тільки починають там якось викарабкуватися з того радянського минулого свого, чи навіть не минулого, таке странний у них такий трошки перехідний період зараз. Після кастровський період. І вони мало чого саме виробляють, тому везуть це, наприклад, в них немає помідорів взагалі. Ось навіть там в найкрутішому готелі <laughs> єдине, що ми бачили, це консервовані помідори. Є проблеми з огірками чомусь, проблеми з різними салатами. Тобто з свіжими овочами у них є проблеми. Але немає проблем з м'ясом. Куриця, свинина, говядина, лобстерів там навіть давали на вечері. В принципі, сири, ковбаси навіть. Багато з Іспанії вони везуть всього. Непогані такі іспанські були вироби, самі харчові. А ось ми йдемо вже до моря по такому прикольному мосту. Від корпусів готеля до моря, ну, хвилин 5 пішки через такий мостик. Є там 4, по-моєму, заходи з готеля до пляжу. Це такий домічок, це бар. Пляжний бар, в якому можна взяти все, що завгодно. Це готель All Inclusive. Нормальні були напої, в тому числі там європейські, віскі 12-літні, і водка Абсолют, і що завгодно. Але, напевно, люди їдуть на Кубу за тим, щоб пити ром. Ромом тут хоч залийся. А це наша морька, класний залів, побережжя Кая Санта-Марія, ось в цьому місці, воно таке дуже дитяче, я би сказав. Дуже пляж для дітей просто ідеальний. По-перше, не глибоко відразу, можна достатньо, ну, тобто, Купатися можна маленьким дітям спокійно. А потім цей залив такий, він досить затишний. Там на горизонті є такий острів, який не дає з океану великим хвилям пробиватися до пляжу, тому досить спокійна вода. Оце найвеликі за тиждень це були найбільші хвилі, які ми тут бачили. Загалом то вода була дуже спокійна і чиста. І найголовніше, що не було водорослів взагалі. Тобто трошки є, ось ви бачите, там такі, але вони не плавають у воді, як на Мексиці, як в Домінікані. Немає проблем з водоростями на Кубі, майже ніде. І класний, класний пісок, чистий, такий біленький, дуже класний пляж, пустий, <laughs> як ви бачите, нікого немає. Є ліжачки, є такі з пальмового листя такі зонтички, можна загоряти, можна купатися. Є анімація, там можна грати якийсь там пляжний волейбол і таке інше, брати собі напої і все таке. Класний пляж. Напевно, от коли ми були в тому році в Домінікані, ми більше часу проводили в басейні, тому що море було, незважаючи на те, що також було непогане море, але водорослі, ну, відверто заважали. То на Кубі ми більше часу проводили саме на морі і купалися в морі. Що вам ще цікаво розказати про готель, про Кубу як таку. Перший раз ми були на Кубі, поїхали, тому що, ну, треба було закрити <laughs> цей гештальт, щоб вже була така думка, один раз їздимо і більше не повернемось. Але побачивши нормальний готель, нормальний пляж, подумав, а чому б ні? Навіщо платити більше в два рази там за якусь Домінікану, якщо можна майже такий самий сервіс, таку саму їжу, таке саме навіть краще море отримати вдвічі дешевше. Тому, напевно, ми не будемо в майбутньому відкидати Кубу. А єдине, що засмучує, напевно, це ось такий соціалістичний рай в лапках, який вони побудували. Ми взяли машину, ви на початку відео бачили, як ми їздили на кабріолеті. З'їздили до найближчого міста Ремедіос. Місто називається досить таке відоме, 15 століття побудовано, одно з найперших міст на Кубі. І воно було занедбано. Люди дуже бідні, люди заробляють копійки, люди живуть в халупах, буквально халупах. І ті люди, які працюють от в туристичній індустрії, вони на Кубі в шоколаді, тому що у них є чайові, вони заробляють непогано, але всі інші люди – це тотальна біднота. І це насправді засмучує, що Куба була там до революції цієї, вона була найзаможнішою країною Карибського басейну.
І те, що з неї зробили комуняки, це дуже, дуже печально. Але я сподіваюся, що колись воно все повернеться. Туризм, напевно, це 80% грошей, які заробляє Куба. І вони намагаються його розвивати, приваблювати туристів. І новий готель абсолютно непоганий, і це такий хороший показник, що вони намагаються розвиватися. Це вже басейни, мимо басейни ми пройшли, мимо снек-бару, де можна було там щось взяти, якісь там гамбургери, хот-доги, таке інше. Була тут анімація, ввечері типу шоу, караоке, шоу і все таке інше, досить непогане. Вдень в басейні, ось основний басейн з баром, таким, де всі зависали, <laughs> от там також аніматори працювали. Хто в готелі взагалі відпочиває? Дуже багато було канадців, були люди зі Східної Європи, я не знаю, там з Польщі, з Румунії. Не було росіян взагалі, слава Богу. І, в принципі, основна категорія – це канадці. Американці, на жаль, поки ще не їздять на Кубу. Можливо, колись їм дозволять. Але ось вони дуже, дуже, дуже люблять канадців, кубінці. Це я йду в основний бар. Як я вже казав, непоганий був вибір напоїв, можна було все, що завгодно. Але є в них проблеми <laughs> з додатковими інгредієнтами, така як м'ята там, для мохіто або там лайми. Не завжди воно було. Так що Куба ось така, вона цікава. Нам сподобалося на Кубі, в принципі, тому що це була перша поїздка, і те, що ми поміняли один готель на другий, це додало. Тому що якщо б ми залишилися в старому готелі, напевно, ми б більше не повернулися на Кубу. Але бачачи, що є можливість відпочивати більш якісно, це якби додає оптимізму. Ось такий от прикольний ром, ось ви бачите, класний, зі спеціями. А це ось Чівас там у них також було. Досить непогано віскі. Що ми ще робили на Кубі? Ми взяли класну екскурсію, поїхали на катамарані плавати з маскою трубкою, потім в дельфінарій, потім на класний пляж. Недорога була екскурсія, там $100 з дорослого.
40 чи 50 з дитини. І там було найприкольніше те, що можна було поплавати з дельфінами за ці гроші. І це, ну, з усіх дельфінаріїв, які ми були за все своє життя, це був найдешевший варіант десь погладити, поплавати дельфіна в одному басейні. Абсолютно прикольно. Риби також непогані, тут є корали, повезли на кораловий риф, можна було подивитися прикольних рибочок. А стосовно їжі, давайте ще раз повернемося. Ось я проходжу мимо ресторанів а-ля карт, в яких ми були. Є тут два великих буфета, є на пляжі великий ресторан, є ресторани в самих корпусах, є а-ля карт. Кормили дуже непогано. Голодними ми точно не були. І те, що нас там лякало, що на Кубі їсти нічого, насправді це, як <laughs> показує практика, все залежить від готелю. Якщо готель нормальний, якщо вони стараються, якщо вони щось роблять, то їжа також буде. Ось. Але, ну, найголовніше все ж таки, навіщо люди їдуть до Куби, це море. Море на Кубі просто шикарне, безподобне море. Дуже тепла вода, дуже чиста вода, рибки, хвильки. Ну, тобто для дітей це задоволення. Плюс знімає нерви. Тобто, якщо ви поїдете там десь посередині канадської зими, десь на Кубу або там на інші Карибські острови, це допомагає пережити канадську зиму, допомагає трошки поміняти картинку і зробить вам шикарний, класний відпочинок за абсолютно нормальні гроші. Куди ще їздять канадці, я вже казав, Домінікана, Мексика, Ямайка. Полюбляють канадці круїзи. Ми за 8 років життя в Канаді, фактично, чому ми перший раз поїхали на Кубу? Тому що ми любимо круїзи. Ми багато їздили по круїзах, там на Бермудські острови, Багамські острови, там всякі інші невеличкі острови Карибського моря. А так, такий відпочинок пляжний не дуже ми полюбляємо, але вирішили, що треба якось його також спробувати. І, в принципі, сподобалось. Напевно, ще колись поїдемо. А стосовно розваг, ще щось є цікаво. Тут є в цьому готелі корти, спортзал непоганий з тренажерами, футбольна площадка. Ну, в принципі, стандартний набор, те, що нормального готеля, там 4-5 зірочок, <laughs> які ви можете там розраховувати.
Ось така вона Куба. Насправді, якщо ви приїхали до Канади, то тільки приїхали, там, живете там пару років, то напевно Куба – це найперший напрямок, куди їдуть усі нові іммігранти. Тому що дешево, особливо межсезоння, тому що нормальне море, навіть нормальне, шикарне, тому що нормальна їжа, плюс-мінус нормальні готелі. Але треба обережно обирати, щоб їхати за рекомендаціями, їхати, радитися з нормальними турагенціями і так далі. І тоді буде все добре. Але ще раз кажу, ось море і те, що дає Куба з точки зору пляжного відпочинку, це класно. Сподіваюся, що інфраструктура підтягнеться і кубінці нарешті виповзуть з тієї ями, з яку комуністи в свій час її загнали. І поїдуть сюди і американські туристи, і туристи з усього світу. Але бажаю, щоб російських туристів тут не було взагалі ніколи. І тоді цей відпочинок буде приємним і класним. Якось це приємне і класне кубинське море під кубинським сонцем. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть в коментарях, чи були ви на Кубі, чи сподобалось, які готелі ви би радили побувати на Кубі. Пока-пока.